Всім привіт! Ви на каналі топ десять фактів. Сьогодні ми зануримось у світ дивовижних і навіть трохи моторошних істин. Я підготував для вас десять фактів, які можуть змінити ваше сприйняття реальності. Готові? Тоді починаймо. Номер десять. Чи знаєте ви, що на вашому тілі живе більше мікроорганізмів, ніж людей на всій планеті? Так-так, прямо зараз на вашій шкірі, у вашому кишечнику та в інших місцях мешкають трильйони бактерій, грибків та вірусів. Більшість із них абсолютно нешкідливі і навіть корисні, допомагаючи нам перетравлювати їжу та захищатися від хвороб. Але сама думка про те, що ми є цілими ходячими екосистемами, трохи вражає, чи не так? Насправді, за кількістю клітин ми радше мікроби, ніж люди. Номер дев'ять. Перейдемо до космосу. У Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Спробуйте уявити кожну піщинку на кожному пляжі світу. Уявили? А тепер помножте це число в кілька разів. І це лише зірки. А навколо багатьох із них обертаються планети. Скільки з них можуть бути схожими на Землю? Скільки з них можуть мати життя? Ці питання залишають простір для фантазії і водночас змушують відчути себе крихітною частинкою величезного космічного океану. Ми досі не знаємо, чи самотні ми у Всесвіті, і ця невідомість лякає і захоплює одночасно. Номер вісім. Тепер трохи історії. Колізей у Римі, де велична споруда, символ імперії, але за час його існування, як арени для гладіаторських боїв, за оцінками істориків, там загинуло понад півмільйона людей і більше мільйона диких тварин. Важко уявити, що місце, яке сьогодні відвідують мільйони туристів, колись було просякнуте кров'ю та стражданнями. Це нагадування про те, наскільки жорстокими могли бути розваги в минулому. Кожен камінь Колізею міг би розповісти страшну історію. Номер сім. Повернемось до природи. Дерево під назвою мансинела вважається найнебезпечнішим у світі. Воно настільки отруйне, що просто постояти під ним під час дощу може викликати сильні опіки шкіри, бо дощова вода, стікаючи з листя, стає токсичною. Якщо спалити його деревину, дим може викликати тимчасову сліпоту, а з'їсти його маленький плід, схожий на яблучко, може бути смертельно. Це справжній монстр рослинного світу, що росте в тропічних регіонах Америки. Природа буває не тільки красивою, а й підступною.
Номер шість. А ось факт про наш мозок. Він генерує стільки електроенергії за день, скільки вистачило б, щоб засвітити маленьку лампочку. Ваш мозок – це справжня біологічна електростанція. Але найцікавіше те, що ви ніколи не можете його повністю вимкнути. Навіть у вісні він продовжує активно працювати, обробляючи інформацію, сортуючи спогади та керуючи всіма процесами в тілі. А ще мозок сам себе назвав. Задумайтесь над цим на хвилинку. Усе, що ви знаєте, відчуваєте, бачите, це лише електричні імпульси та хімічні реакції всередині вашої голови. Номер п'ять. Еверест, найвища гора світу, є не тільки мрією для альпіністів, але й, на жаль, найвищим у світі кладовищем. На його схилах лежать тіла понад двохсот загиблих альпіністів. Через екстремальні умови, низькі температури, розріджене повітря евакуювати їх практично неможливо. Багато з цих тіл стали своєрідними орієнтирами для інших сходжувачів. Це похмуре нагадування про ціну, яку іноді доводиться платити за амбіції та прагнення підкорити природу. Кожен крок на шляху до вершини може стати останнім. Номер чотири. Чи знаєте ви, що колись по землі ходили гігантські бабки розміром з чайку? Це було в кам'яновугільний період приблизно триста мільйонів років тому. Рівень кисню в атмосфері тоді був набагато вищим, що дозволяло комахам та іншим членистоногим виростати до неймовірних розмірів. Уявіть собі світ, де над головою літають бабки з розмахом крил у сімдесят сантиметрів, а по землі повзають багатоніжки довжиною понад два метри. Це схоже на фільм жахів, але це була реальність нашої планети. Номер три. Переходимо до океану. Понад вісімдесят відсотків світового океану залишається недослідженим. Ми знаємо про поверхню Місяця та Марса більше, ніж про глибини власних морів. Що ховається там, у темряві, під величезним тиском? Які дивовижні і, можливо, жахливі істоти там мешкають? Кожна нова експедиція в глибоководні жолоби відкриває нові види, схожі на прибульців з інших світів. Океан зберігає таємниці, які нам ще належить розкрити. І ця незвіданість одночасно і манить, і лякає. Номер два. І знову про нас. Імовірність того, що склянка води, яку ви п'єте, містить хоча б одну молекулу води, що колись пройшла через тіло динозавра, практично стовідсоткова. Вода на Землі перебуває в постійному кругообігу протягом мільярдів років. Та сама вода, що випаровується з океанів, випадає дощем, тече в річках і наповнює наші склянки. Колись була частиною доісторичних морів, її пили мамонти, динозаври та всі живі істоти, що існували до нас. Ви буквально п'єте історію.
Цей факт змушує по-новому поглянути на звичайну склянку води. І нарешті, факт номер один. Кожну хвилину ви наближаєтесь до своєї смерті. Це не песимізм, а невідворотна правда життя. Час – це найцінніший і найневблаганніший ресурс, який у нас є. Кожна секунда, що минає, вже ніколи не повернеться. Цей факт не має на меті налякати вас, а скоріше нагадати про те, як важливо цінувати кожну мить, жити усвідомлено, робити те, що любиш, і проводити час з тими, хто дорогий. Не відкладайте життя на потім, бо потім може й не настати. Саме усвідомлення скінченності робить наше життя таким значущим. Ось такими були десять фактів, які лякають своєю правдою. Який з них вразив вас найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, ще більш захопливі відео. До зустрічі!